В Європейській комісії задоволені роботою Верховної Ради, навіть попри проблеми з утисками опозиції. Про це йдеться у щорічному звіті Єврокомісії щодо прогресу держав-кандидатів. Так, комісія ЄС у документі наголосила, що Україна, попри війну, лишається демократією. Також у ЄК вважають, що Рада не зловживає процедурою пришвидшеного розгляду законопроєктів. Утім, у Брюсселі наголосили на певних проблемах у роботі парламентської опозиції, яка має отримати змогу виконувати свої функції. Крім того, у ЄК звернули увагу на безпідставні обмеження відряджень депутатів.
Україна торік, ймовірно, переплатила майже 600 мільйонів гривень при закупівлі дронів для Збройних сил України. Про це йдеться у розслідуванні Громадського. У матеріалі говорять про діяльність компанії-постачальника «Кріон М», яка має статутний капітал 765 гривень і спеціалізувалась на торгівлі меблями та килимами. Ціни, за якими «Кріон М» продавав БПЛА державі, були удвічі вищими за ринкові – від 360 до майже 500 тисяч. Інші компанії купували такі самі дрони по близько 200 тисяч за одиницю. Видання стверджує, що відповідальність на закупівлі тоді несли Міністерство цифрової трансформації на чолі із Михайлом Федоровим та Державна служба спеціального зв'язку. Федоров зазначив, що дізнався про завищені ціни лише у вересні 2023 року, після чого звернувся до НАБУ. А Юрій Щиголь, колишній голова Держспецзв'язку, в коментарі журналістам сказав, що взагалі не причетний до закупівель. НАБУ нині відкрило кримінальне провадження, але жодної підозри досі не висунуто.